Той самий, а влог <laughs> наступний. Так, у нас знову вимкнули світло. Приперся я знову в сарай, розтоплюю буржуйку, всі ті ж самі кадри, все як завжди. Бачите, лайфхак, навчився. Трохи отак от тут у нас задимлюється. Так. Розтопилося вже. Так що ляпота. Зараз, я думаю, воно як прогориться, я там фанерки накидав, всякої байди, буде чітко. Но задимлює, звісно, жесть. І я цього разу навіть взяв павербанк. Правда, ще не підключав. Дивіться, їбать пилюки. <laughs> Треш. Такі умови, такі умови. Або я просто лінивий хуйло, <laughs> що не виключено. Фонарик, кстати, бачите, зарядив, їбать, як світло, як і <clears throat> ясним днем. Да? Да? Ну, це ж, їбать. Це вам не хухри-мухри, нахуй. <clears throat> Омивайка нікому не надо. Якщо надо, пишіть. 60 гривень віддам. Так, вмикаємо світло. Хуяк і вообще як ясний день в квадраті. Ух, хорошо. Блядь, картина есть така, може кому надо, нуль просто, ебать, запечатана. Охуенно. Соточка, і вона ваша. Чи хочу отут зробити ще Г-образний стелаж, ебать. Я взагалі цю зону оставляв під зйомки шортсів, рілсів, т.д. і т.п. Але, ну їбать, давайте будемо чесними. За, блядь, півгоду зробленого тут оцього всього, їбать, я жодного разу, сука, не став і не записав там, блядь, даже всратого Tiktok. Відповідно, нахуй їбать собі голову, їбать, лису мою, їбать. І оце от мріяти про щось там, їбать. Понятно, що я хуй буду його робити. У мене, ну, нема на це часу. Так що треба в'їбошити тут стелажі. Але потрібно подумати, як, які, до чого фіксуватись. Ну, коротше, є над чим подумати, але от зробити тут стелажі, це буде ахуєнно. По-перше, тут стане тепліше, простір забереться від холодної стіни, їбать. Пошла вона нахуй. Тут, кстати, стіна ще теж холодна, но буде тепло. Так що, блядь, хулі, давайте делать. У мене є доски, але їбать, я і доски, і оце я і зробити з досок стелаж. <laughs> Давайте будемо чесні. <laughs> Вийде якась хуйня. Але, по суті, крім дощечок, у мене ніхуя і нема. Є драбина. Ну, блядь, з драбини стелажі ти теж не зробиш. Як ти з неї зробиш стелажі? Ну, бля, коротше, треба брати тоді доски ці, їбать, та їбошити з досок стелажі.
До потолка їх прям не робити. Робити їх десь 2 метри, потолки тут, мабуть, 2,50, 2,70. Ну, десь так, їбать, не хуй. Та ні, наверное, 2,20 даже. Ну, то 2 метри робити, 20-30 сантиметрів залишиться там до гори. І буде заєбісь. В принципі, туди просто на самий верх будуть ложитись легкі, ну, легкі або неліквідні якісь там коробки. Та і все, або пусті просто коробки. Це було похуєнно. Да? Крок перший. Зачистити тут все. Зроблено. Та-да! Чисто. Без будь-яких проблем. Все. Тепер треба каркасик. Сама проблема — це те, що отут не буде ні до чого фіксуватись. Тобто тут треба якісь лапті внизу, які будуть триматись, бо в мене немає нічого, крім шуруповерта, а шуруповерт не візьме стіну, ну ніяк, а перфоратора нема. А треба зробити прямо зараз. Отак от. Ну що, заїбенили таку основу. Пока не буквой Г, но вид имеется. Бать мастер нахуй. Ну що, і от так от фіналимо цей стелаж. Скільки у нас? 4 ряда вийшло. Ідеально. Ну і сюди б, конечно, ще б. Но по суті тепер там і місця немає. Так що буква Г була нерезонна. Отак от. А сюди будуть ті палети нові, які приходять, і будуть тут складатися просто та і все. Так що так от.